В Івано-Франківську триває ремонт доріг. Цьогоріч у міському бюджеті передбачили 29 мільйонів гривень на ремонт 21 дороги обласного центру. Минулими вихідними підрядники активно взялися доводити до ладу вулицю Ленкавського. Ремонтують дорогу за новітньою технологією.
У нас укладена угода тендерна на 2,7 мільйона гривень. Також було додатково виділені кошти з міського бюджету на виконання робіт по влаштуванню фекальної каналізації. На сьогоднішній день така каналізація вже є прокладена і зараз готується вже під відповідно влаштування основи.
Також, згідно з договором, підрядники мають облаштувати шар асфальтобетону.
Договором так само передбачено повністю тротуари і на вулиці Кармелюка, і на вулиці Ленкавського, які йдуть одна біля одної. Тобто і ми плануємо, що до кінця року, і дуже сподіваємося, що ці роботи будуть завершені.
Тендер на ремонт вулиць Ленкавського та Кармелюка виграла фірма ПБС. У цьогорічному бюджеті 2 мільйони 817 тисяч гривень передбачено для повного ремонту дороги на вулиці Кармелюка та 1 648 тисяч гривень для капітального ремонту вулиці Ленкавського першої черги.